Туберкульоз – це інфекційне захворювання, яке викликається мікобактерією туберкульозу. Мікобактерія туберкульозу була відкрита Робертом Кохом в тисяча вісімсот вісімдесят другому році. В Україні з тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року епідемія туберкульозу. За дві тисячі п'ятнадцятий рік в Кузнєцовську виявлено чотирнадцять хворих активним туберкульозом. Із тих чотирнадцяти чоловік, які виявлені вперше, вісім виділяли палочки, тобто були заразні для оточуючих людей, з якими вони спілкуються. Шість мали фазу розпаду, тобто дирку в легенях, якщо так по-простому сказати. Всі хворі вперше виявленим туберкульозом ми направляємо обов'язково на Це Ел Ка Ка, в Рівне в оптодиспансер, де, якщо це активно вперше виявлений туберкульоз, їх госпіталізують і активно лікується на протязі двох місяців. За цей час визначається чутливість туберкульозної палички до протитуберкульозних препаратів. Після двох місяців продовжується лікування амбулаторно в кабінеті до терапії. Хворі приходять сюди під контролем медсестри, вони приймають протитуберкульозне лікування. Якщо хворий акуратно відноситься до свого здоров'я, ми йому видаємо на тиждень або десять днів препарати, і він приймає їх вдома самостійно. Якщо хворий неакуратний, нерегулярно з'являється, то він мусить приходити до нас. Сама важка проблема – це ВІЛ-СНІД, наркоманія. Тому як хворий ВІЛ-СНІДом і туберкульоз дуже важко протікає, лікування піддається погано, наркоманія теж впливає на погіршення ситуації і погіршення лікування. Також алкоголізм має великий негативний вплив на лікування хворих. Таких хворих ВІЛ-СНІД у нас за дві тисячі п'ятнадцятий рік зареєстровано два чоловіки. Обидва виділяли мікобактерії туберкульозу і мали фазу розпаду. Лікування дороговартісне, тривале, саме менше лікування, якщо успішне лікування, це шість місяців. Два місяці стаціонарного лікування і чотири місяці амбулаторного лікування. Зараз проблемою туберкульозу є мультирезистентний туберкульоз, тобто туберкульозна паличка стійка до протитуберкульозних препаратів. Такі хворі лікуються до двадцяти місяців, регулярно приймають, приймають одноразово п'ять-шість видів таблеток чи уколів. Флюорографічне обстеження проводиться в кабінеті сто десять безоплатно для всіх дорослих людей з метою своєчасного виявлення туберкульозу повинен раз в рік проходити флюорообстеження. Тому що коли раннє виявлення туберкульозу, тоді і своєчасно і добре піддається лікуванню. Тому що такі хворі після вилікуваного туберкульозу переводяться в неактивну фазу і вони ще спостерігаються на протязі п'яти років, щоб не було рецидиву. Тому що часто при несприятливих умовах Є рецидиви туберкульозу, які піддаються потім вже гірше лікуванню, ніж до цього. На початок дві тисячі шістнадцятого року на обліку стоїть двадцять шість чоловік активним туберкульозом, тобто чотирнадцять, які виявлені на протязі п'ятнадцятого року, і решта дванадцять чоловік – це ті, які перейшли із чотирнадцятого, із тринадцятого року, які погано піддаються лікуванню. Тріада при туберкульозі – це кашель, температура, слабість, поганий апетит, пітливість. Оці симптоми, якщо є на протязі двох-трьох тижнів, це треба обов'язково обстежуватись на туберкульоз. Туберкульоз на сьогоднішній день повністю виліковується. Якщо почати рано лікувати, акуратно приймати препарати, це все виліковується повністю, і хворі забувають до нас дорогу, якщо він веде, крім того, вести здоровий спосіб життя.